Доброго дня і доброго здоров'я всім. І таке питання. Пенсія перестала надходити на картку, на банківську картку. Які причини, що робити для того, щоб нам на нашу картку прийшла пенсія? І зараз ми будемо з вами з цим розбиратися. Якщо пенсія перестала приходити на вашу банківську картку, що необхідно зробити? Перше – це перевірте статус нарахування та причину призупинення через особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України. Я хочу вам сказати, що саме в своєму кабінеті взагалі ви можете знайти протокол нарахування пенсії, побачити, яка вам пенсія призначена за віком, які надбавки отримуєте, які доплати отримуєте, все-все-все про вашу пенсію ви побачите, там дуже багато цифр іде, і напроти кожної суми написано, за що саме оці надбавки чи індексація, все це ви побачите. Тобто перестала пенсія надходити, перше це з'ясовуєте через свій особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України. І ви бачите, так, що ось вам пенсія нарахована чи не нарахована, написано дата виплати пенсії, і нижче рядочок іде дата наступного, наступної виплати пенсії і сума цієї пенсії. Тобто перевіряйте цей статус. І також ви можете узнати причини призупинення пенсії через особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України або зателефонувавши на гарячу лінію Пенсійного фонду України. Чому це може відбуватися так, що вам не надходять гроші на карточку? Це може відбуватися через технічну затримку, особливо на початку року. Також однією з причин може бути блокування рахунку через відсутність руху коштів. Тобто, про що тут йдеться мова? У вас є банківська картка, ви отримуєте на неї пенсію, але півроку, тобто шість місяців, ви не знімаєте ці гроші, ви ними не користуєтесь, ви не перераховуєте їх онлайн, наприклад, за якісь покупки в інтернеті, чи ви нічого не купуєте в магазині, і немає оцього руху коштів. Про що це говорить? Що ну, людина не користується своєю банківською карточкою, і е, вам можуть через це саме припинити виплачувати гроші. Банк, як правило, повідомляє Пенсійний фонд України про те, що у цього пенсіонера саме рух коштів не відбувається. Тобто пенсійний фонд перераховує гроші на банк, на той банк, у якому знаходиться саме ваш рахунок, і банк повинен повідомити про те, що немає руху коштів. Тоді пенсійний фонд взагалі може припинити виплачувати гроші. Або припинення фінансового моніторингу одна з причин може бути. Тобто йдеться мова про ідентифікацію. Ви не пройшли ідентифікацію, яку кожного року має проходити. Хто має проходити ідентифікацію кожного року? Не ті пенсіонери, які живуть в Україні, нікуди не виїжджали, постійно на підконтрольній території знаходились, а саме ті пенсіонери, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, пенсіонери, які зараз тимчасово знаходяться за кордоном, ще раз підкреслюю, тимчасово знаходяться, тому що багато пишуть, а я вже там стільки-то років живу за кордоном. Ні, друзі, це тільки йдеться мова про тимчасово переміщених осіб. І, і ще про, йдеться мова про внутрішньо переміщених осіб, які саме не враховують, вони думають, що вони з тимчасово окупованих територій перемістилися на підконтрольну Україні територію, і вони, їм не треба проходити ідентифікацію. Друзі, вам треба проходити і найкраще проходити відеоідентифікацію. І що ж робити? Перестала надходити пенсія на картку. Це перше. Для відновлення виплат потрібно подати заяву до Пенсійного фонду України і обов'язково пройти ідентифікацію. І іще, друзі, чому вам не може, може не приходити на вашу банківську картку гроші? Ці особи, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, чи то за кордоном знаходяться, чи навіть внутрішньо переміщені особи, наприклад, змінили реквізити і не повідомили про це пенсійний фонд. Тобто навіть не задумались, а пенсійний фонд не знає про те, що реквізити для виплати пенсії змінилися, то куди, як перераховувати вам гроші? Тобто ви повинні обов'язково зайти на веб-портал Пенсійного фонду України і подати звернення про те, що Саме ви змінили ці реквізити, тобто оновити їх на порталі Пенсійного фонду України. Взагалі, коли ви заходите на портал Пенсійного фонду України, це треба спочатку авторизуватись на веб-порталі Пенсійного фонду України через Дію підпис і перевірте взагалі статус нарахувань і звернень у розділі «Мої звернення». Там є розділ «Мої звернення». Також ви можете з'ясувати причину, саме що робити, не прийшла на карточку пенсія, також через гарячу лінію Пенсійного фонду України номер нуль вісімсот п'ятдесят тридцять сім п'ятдесят три для отримання інформації про нарахування пенсії, чи то з'ясування причин затримки пенсії. Телефонуйте, хто не може онлайн скористуватись, значить, ви можете зателефонувати. Також можна скористуватися і чат-ботом, тобто зверніться до найбі-, найближчого сервісного центру Пенсійного фонду України через чат-бот або через особисте відвідування. Поїхали до саме регіонального відділення Пенсійного фонду України. Які іще можливі причини і як їх вирішити? Перш за все, це технічна перевірка, технічна затримка або помилка банку навіть може бути. Тобто вам треба перевірити баланс картки. І зателефонуйте також на гарячу лінію вашого банку. Якщо ви в Приватбанку, дзвоніть на гарячу лінію Приватбанку, хто в Ощадбанку, дзвоніть на гарячу лінію Ощадбанку, тому що стукайте і вам відкриють. Відчинити вам двері можуть тільки після того, як ви постукаєте. Тож стукайте до банку, стукайте до Пенсійного фонду України. Далі, яка може бути причина, як її вирішити, це причина фінансового моніторингу для внутрішньо переміщених осіб та інших категорій. Тут обов'язково пройдіть фізичну ідентифікацію онлайн через відеозв'язок або особисто, або той, хто знаходиться за кордоном, ви ще можете відвідати дипломатичну установу, тобто звернутися до, до консульства і пройти фізичну ідентифікацію, підтвердити свою особу, відправити листа на Пенсійний фонд України із саме своїми даними, що ви пройшли ідентифікацію, але я зразу хочу сказати, що через ці дипломатичні установи проходити ідентифікацію платно, тому я раджу навчитися, як безплатно це робити, щоб не викидувати ось ці копійки з ваших, з вашої копійчаної пенсії, викидувати ще гроші на проходження ідентифікації. Далі.
Відносно банківських реквізитів або втрати картки, це також ось є причиною тому, що ви на картку не отримали гроші. Ви можете навіть змінити банк, не тільки карточку, і треба обов'язково оновити дані через портал Пенсійного фонду України, інакше виплати припиняться. Далі, який крок ви маєте ще зробити? Ви повинні подати заяву, якщо це потрібно буде. Як подати заяву? Знову ж через портал Пенсійного фонду України зайти у розділ щодо пенсійного забезпечення і оберіть, іще далі іде розділ, це внесення змін до пенсійної справи. Далі переходите, буде такий розділ, тобто як стрілочками буде йти, заява на зміну виплатних реквізитів. Якщо змінили свій рахунок, змінили банк, змінились реквізити, чи навіть у цьому банку ви отримали нову карточку з новими реквізитами. І напишіть заяву на поновлення виплати пенсії тільки після проходження ідентифікації. Якщо ви ідентифікацію не пройшли, то ви хоч сто заяв пишіть про поновлення виплати пенсії, ваші, вам виплати пенсії поновлені не будуть. Або і ще найпростіше, це особливо тим ось внутрішньо переміщеним особам можна це особисто поїхати до територіального відділення Пенсійного фонду України. І важливо запам'ятати, кому не поступають гроші на банківську карточку, що якщо ви не проходили ідентифікацію протягом шести місяців, виплату пенсії можуть призупинити до моменту проходження ідентифікації. І не тільки до самого моменту проходження ідентифікації, а після того, як ми пройшли ідентифікацію, є відео у мене на каналі, як я особисто проходила відеоідентифікацію. Після того, як ми відповідаємо на всі питання, ми показуємо свої документи, свій паспорт, пенсійне посвідчення, наш індивідуальний податковий код. І відповідаємо на питання. Ми говоримо іще про те, що ми не отримуємо, нас запитують, чи отримуєте ви пенсію від Російської Федерації. Ми підтверджуємо, хто не отримує пенсію, що не отримує цю пенсію.
І після цього, як ви пройдете ось таку ідентифікацію, тоді у вас пенсії буде поновлено. І тоді ось ви пишете оцю заяву на поновлення виплати пенсії, і вам пенсії будуть виплачені. Навіть якщо є заборгованість, навіть за дванадцять місяців вам можуть перерахувати зразу всю вашу пенсію, всі ваші виплати. Тому що якщо, наприклад, ви вже три роки не отримували пенсію, то вам будуть потім поступово по місяцям розбивати цю пенсію і будуть заборгованість виплачувати. Ну, заборгованість, якщо вона з вашої причини, а не з причини банку чи Пенсійного фонду України. Тож, друзі, давайте будемо законослухняними, <laughs> проходити всі ідентифікації, і нехай у нас у всіх усе буде добре. У кого є які питання, будь ласка, підписуйтесь на канал, звертайтеся. Я бажаю вам щастя і добра. До побачення!